Олександр Генрихович. Буквально недавно, це було в суботу, Олександр Генрихович став почесним доктором, тобто honoris causa нашого університету. І він люб'язно згодився прочитати лекцію для наших студентів спеціалізації шахів. І це відбувається, власне, в цей день, передноворічний день. Я думаю, що представляти цю особистість особливо не треба. Це є легенда сімдесятих, дев'яностих років. Так?
Ну, я навчався в інституті з сімдесят другого по сімдесят шостий.
Тобто випускник нашого, нашої, нашої спеціалізації шахової, так?
Але то було п'ятдесят років тому.
сімдесят шостого року. Ось. Е, ну і він згодився, власне, люб'язно розказати про е, свої шахові, ну, здобутки, не, власне, не свої, а е, тактичні здобутки, скажімо, стратегічні здобутки шахів, е, як він себе, е, як собі уявляє. А крім того, пан Олександр став головним тренером збірної команди України зі, зі шахів.
Ще не став, з першого січня.
З першого січня, буквально ще лише три дні, е, бути безпризорним, так? Без, безробітним. Ось. Е, людина дуже скромна, людина е, зато поважна. Е, і е, приємно, що ми зібралися в такому чесному колективі. Я думаю, спочатку ви кілька хвилин розкажете, е, навіть не кілька хвилин, розкажете до години, напевно, часу лекція буде, а тоді,
Може, навіть трошки більше, як, ну, як два заняття по сорок п'ять хвилин.
а тоді ще, так, а тоді хвилин двадцять ми лишимо на, на запитання може бути.
Але без перерви, щоб, ну, я не думаю, що це буде важко. Так, так.
Ви можете вільно е, володіти своїм часом, як, як потрібно. Так, а е, ну, пізніше з місця, напевно, люди зададуть питання студентам, а ви відповісте на них. Ось. Ну, крім того, у нас ще свої думки є щодо наступного сезону, але то вже в самому кінці, бо з вами треба співпрацювати, і куди ми не дінемося з того корабля нашого шахового українського, ми мусимо ним правити. Це все наші студенти, нікого більше нема. Тому, але всі вони шахісти. Тобто розмова може бути професійна.
Богдан Михайлович, давайте я всіх, давайте я хотів якраз всіх представити, щоб у нас Олександр Генрихович розумів, з ким він сьогодні буде працювати. Це насправді дуже цікаво.
Так. А я представлю Oleksandr Prokhorov, він є у нас, відповідає за спеціалізацію шахів.
Ми знайомі так.
Ось, добрий суддя, суддя міжнародної категорії, ну, майстер спорту шахів, тобто наш фахівець, спеціаліст в тому, в цій галузі.
Давайте спробуємо познайомитися.
Дякую вам.
Як ви знаєте, Олександр Генрихович буде головним тренером збірної команди України. Якщо ви знаєте, у нас є в нацкоманді наш студент, майстер спорту України Богдан Лозинський, який навчається у нас на другому курсі. Він є чемпіоном Європи серед блискавичних шахів до вісімнадцяти років, який був у Словенії зараз. І він також цього року став дворазовим срібним призером чемпіонату України по швидких шахах і по бліцу. Тобто це є дуже е, хороше досягнення за цей рік. І він є в складі нацкоманди, чи то в резерві, так що, можливо, на нього е, колись можна було б звернути увагу. На жаль, він сьогодні чомусь не з нами. Е, далі у нас е, кандидат в майстри спорту Станіслав Бондаренко, він є з міста Ковеля. Е, майстер ФІДЕ, майстер спорту України Володимир Медведик, з яким ви знайомі, так, студент четвертого курсу. Майстер спорту, він є з Бродів, але зараз львів'янин. Майстер спорту України Дмитро Білецький з міста Стрия, вихованець родини Музичуків. Так. Далі Ростислав Гончаренко, кандидат в майстри спорту міста Золотоноша, Черкаська область, перший курс. Далі у нас є Максим Щербина з міста Біла Церква Київської області, перший розряд. Далі у нас Владислав Поплашков, першорозрядник зі Львова. Святослав Волощук, кандидат в майстри спорту місто Стрий. Так само вони разом з Дмитром вихованці родини тренерів Музичук. Так, ну і ще в нас прийшов до нас, радо вітаємо, Анатолій Олександрович Лопатів, який так само працює на кафедрі, ми всі разом працюємо. Ну, Лану ви всі знаєте. Нам єдине треба визначитися з таймінгом і як ми будемо все-таки задавати питання, як нам зручніше. Чи ми можемо в будь-який момент, щоб...
У будь-який момент.
Так, я ще таке просив для всіх студентів, можливо, в них будуть додаткові питання до вас, але після вашого матеріалу, так, щоб це не переривати, тоді робимо такий вільний стиль, тобто, якщо буде щось незрозуміло або цікаво під час партії, так, конкретної, то можна буде е, питати. Так. І таймінг у нас приблизно так стараємося до за п'ятнадцять п'ятих. Тобто п'ята – це максимум, щоб у нас ще був блок питань, так, важливо. І далі ми ще трошки з вами лишимося, якісь наші такі внутрішні особисті підведення кінця року і коротко про наші плани на двадцять четвертий рік. Їх вже є дуже багато, вже є певний навіть План таких заходів, з якими вас треба ознайомити. Впевнений, що сьогоднішня лекція для нас буде дуже корисною, для нас всіх, і будемо дуже надіятися, що вона буде перша і точно не остання, якщо, звичайно, Олександр Генрихович буде мати час. Звичайно, матеріалу в нього є дуже багато, тому з тим якраз проблем не буде. Тому вдячний вам всім, що ви сьогодні прийшли. Вдячний Богдану Анатолійовичу, що організував цей захід. Це робота нашої кафедри. І вдячний щиро Олександру Генриховичу за посвяту, за його час і за його знання, які він сьогодні нам дасть. Дякую.
Я хочу сьогодні, сьогоднішню лекцію присвятити такій темі, чого нас вчать в школі шаховій, чи там в гуртках шахових, і до чого ми можемо дійти самі, коли ми граємо в шахи. От я хочу показати кілька тем таких, до яких я доходив під час змагань, і зрештою я зрозумів такі речі, про які мені не розповідали тренери або вчителі. А, зокрема, ми розпочнемо з того, що ну, всі знають, що якщо на дошці різнокольорові слони, то позиція тяжіє до нічиєї. Здебільшого. Бувають окремі випадки, де, припустимо, там сторона, що грає на виграш, має два пішаки з двох боків, тоді виграє. Але здебільшого, навіть якщо два зайвих пішаків, партія здебільшого закінчується в нічию. А я покажу кілька прикладів, як я дійшов до тої думки, що різнокольорові слони, вони означають нічийну тенденцію тільки в тому випадку, коли немає інших фігур. Якщо різнокольорові слони, припустимо, разом з ферзями, то е, ситуація абсолютно навпаки. Значить, в багатьох випадках, якщо різнокольорові слони і ще є ферзь, то ті різнокольорові слони додають е, можливості тій стороні, що володіє ініціативою. І я розпочну з партії з е, югославським гросмейстером Глігорічем. Партія та відбувалася в сімдесят дев'ятому році. Він був одним